Коли ж закінчиться війна і яким чином вона закінчиться?
Угу. О, яким чином?
Питання, яке хвилює всіх і кожного.
Коли це ж взагалі не до Таро, вони ж по строкам. Е, я, я скажу спочатку, як я, ну, м, це бачу, там, ну, б- без карт, скажімо, да, от на я там продивлялася певні, а потім розкладу, добре, що, що карти покажуть, і буд- будемо <laughs> порівнювати.
Угу.
На зараз є два варіанти розвитку подій. Перший варіант, він іде, е, якщо щось гахне, дуже таке прям десь або в світі, або от в Україні, десь таке, знаєте, коли будуть жертви серед людей і так далі, війна закінчиться швиденько. Е, І другий варіант, якщо є така, м, є такий шанс, що воно не гахне, і тоді ми чекаємо там до весни наступного року, тобто війна ще, активні дії ще будуть продовжуватися до війни наступ... до, до війни наступного року.
Весни наступної.
Оговорилась, а може і не оговорилась. Ну, все ж таки, десь ще має початися військовий конфлікт, м, це точно, до весни, на, до середини кінець у світі, да, ще буде.
У світі ще, ще один. Угу.
Да. Якось так воно все переключиться, переключиться, ну, як закінчиться війна в Україні, да? Коли? Ну, давайте спробуємо, я не знаю, коли закінчиться війна. Коли? Ну, от все рівно. І от, от прям все, що я вам сказала, десь щось має статися, причому, чи це про Україну, не факт, що це про Україну, це десь в світі. Карта диявола, рицар мечів, те, що змусить світ перевернути своє бачення ситуації, бачення війни і так далі. Та я питаю, коли а, Ук- Україна переможе і м, коли закінчиться війна, да, і карта світу, карта перемоги, королева пентаклів. Таке відчуття, що десь там на тонкому плані щось таке вже, знаєте, відбулося. Ну, як би це не звучало, але ж канал все ж таки езотеричний, тому, я думаю, можна про це сказати. Е, Щось має в світі відбутися, і після цього буде, ми будемо розуміти, що ми вже, ну, зовсім на, біля фінішу, да? Або, знову ж таки, тут хтось може померти. Причому хтось може померти, знаєте, така людина, яка прям от по дияволу, людина, яка була замішана м, на, ну як, не приймала безпосередню участь в цьому військовому, в, в, ці- в цій війні, да, в створенні цієї війни і там, і так далі. А як закінчиться війна в Україні? Як вона закінчиться? Ну, якщо описувати? Ну, тут зрозуміло, що тут будуть перемовини, буде присутня ще якась країна, можливо, і багато країн буде присутні. І м, по Ієрофанту це, а, знаєте, як коли, коли сажають всіх за стіл перего- перемовин, і що- зараз мені чомусь так, от ієрофант і колесо фортуни, чомусь мені на е, думку приходить е, круглий стіл а, рицарів, знаєте, там, де е, короля Артура, да, коли всі сідають і там хтось один, ну, починає говорити, ну, то щось прийшла така аналогія.
Короля Артура. Угу.
Тобто це може бути як е, збір м, посадовців, представників різних країн, і от таким чином, да. Ну, для України, да, звісно, з певними розчаруваннями, але з новими партнерами, з новими союзами, ем, з новим виробництвом і з е, рухом наперед. Тобто це, ну, знову ж таки, про такі внутрішні моменти, коли, ну, доведеться на тут і на зараз на щось закрити очі, ну, але без варіантів, скажімо. Декілька етапів, звісно, да, спочатку, ну, закінчення активних бойових і продовжуємо. До кінця двадцять шостого року точно, да, будемо повертати свою територію.
Зрозуміло. Зрозуміло, що це буде не в один день.
Але повернемо. Можливо, навіть трошки більше, ніж було. Тому все, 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 все буде добре.
<laughs> Найперше, що цікавить зараз всіх, найголовніша подія листопада – це вибори президента Америки Трампа. А, ніхто не розуміє, що очікувати взагалі від цієї людини, бо він або принесе нам мир, або третю світову війну, і ніхто не розуміє, що чекати. Давайте ми з вами поглянемо, що ж насправді принесе Трамп для України. От як він ставиться до України насправді.
Угу. Що, що він принесе в момент е, президентства, чи, ну, в, ці, в цілому, да, будемо дивитися, тому що він же ще не, там в січні, здається, да, у них інаугурація.
В цілому. В січні буде інаугурація. Угу.
Як він ставиться до України, давайте спочатку, як він насправді? Трамп ставиться до України. М, По великому рахунку ніяк не ставиться. <laughs> Двійка мечів, як потрібно буде, так і буду ставитися. Тут момент грошей, тут момент бізнесу, тут момент вигоди, співпраці якоїсь. Да, ну, тобто ні- нічого особистого, як то кажуть. Це, знаєте, як і, і не в плюс, і не в мінус, так от, рівно, рівно, просто як бізнес.
Угу.
Це таке от ос- особисте його ставлення. А, що Трамп в цілому принесе Україні? Що Трамп в контексті війни дивимося, чи просто в в контексті війни?
Так. Давайте в контексті війни. Угу.
Трамп принесе Україні в контексті війни.
Карта перемоги. <laughs> Перша карта. Ну, з однієї сторони, це, звісно, йде про перемогу.
Клас. <laughs>
Да, тут, ну, на дні колоди зараз я буду вам розповідати. З однієї сторони, це, звісно, перемога, це перемога, можливо, і в політичному якомусь контексті. Цю карту можна, знаєте, трактувати як і перемога для України, так і щось зробити для себе, перемогти всіх, щоб самому вийти переможцем і когось там, ну, типу, як повести за собою, да? Привернути увагу до України, а, закінчити якусь боротьбу, м, момент політичної боротьби. Ну, тобто, в будь-якому випадку хтось має перемогти. Будемо, будемо сподіватися, що все, все ж таки це про е, Україну йдеться. Але на дні колоди в мене тут п'ятірка пентаклів, а вона м, все ж таки про, м, про, я- про якісь, не, не хочу говорити слово втрати, а, про те, що доведеться, можливо, чимось пожертвувати, але на певний час. Тобто це не буде назавжди, це м, по зірці, це планування на майбутнє. Тобто на зараз це буде якась там зупинка, перемога, але з певними втратами на певний час. Ну, тобто, скажімо так. Тому що після п'ятірки все рівно ви- в- це буде вихід з кризи, це не кінцева карта.
Угу.
М.
Втрати території, так, скоріше за все.
Я, я ще додам. Ще, ну, скоріш за все, да, скоріш за все, да.
Угу.
Ну, тут, тут ще і про а, допомогу, можливо, якусь, е, про ресурси, ті, які в Україну вкладалися, можливо, і тут будуть, тут, тут, тому що п'ятірка пентаклів – це ще й про внутрішню кризу, внутрішню кризу в Україні, може, мова буде йти, знаєте, як про м, дерибан отої допомоги, яка там була, ну, тобто, що куди ділося і так далі.
Угу.
Тобто внутрішня криза все ж таки може у нас бути. А, ще пару карт покладу. Країні. Ну, класно, карта Сонця, слухайте, ну, в принципі, все те, що я сказала. Карта перемоги, карта Сонця, вирішення якогось довгоочікуваного питання, е, прийняття рішення. Туз мечів – це з однієї сторони, як і поставити крапку, ем, прийняти якесь рішення, головне рішення по сонцю, це такі, знаєте, м, стати головною людиною, яка поставить крапку, да? А з іншої сторони, ну, так як у нас війна, це ще і про певні удари. Тому, можливо, тут буде про якийсь дозвіл мова йти, нанести якийсь удар або щось таке зробити яскраве, після чого все ж таки наступить перемога. Тому що, е, знову ж таки, і вежа, і, і вісім жезлів, а на зараз в контексті війни у нас це і про обстріли, і про якісь вибухи. Я так думаю, що Україна якісь дозволи від Трампа все ж таки має отримати, в разі чого. Да, ну він такий більш, м,
Угу.
лояльний до цього, знаєте, ну такий різкий. Якщо, якщо Байден був більше поговорити, більше такий дипломатія, дипломатія, то Трамп він такий от по тузу мечів. Потрібно? Давай, йди роби. Типу, на тобі меча, йди роби.
Зеленський вже поговорив з Трампом по телефону. Про що вони розмовляли, бо цього ніде в мережі стараються не афішувати, саме їхню розмову. Що такого говорили і до чого прийшли?
Розмова Зеленського і Трампа, про що вона була? Все після, після голосування, так?
Ну, він привітав його, так, він привітав його з перемогою.
Ага. Про що була ця розмова Зеленський і Трамп? Ну, от ми з вами тільки що поговорили, плюс-мінус м, десь в ту степь, як то кажуть, розмова і була. З однієї сторони, е, вона, ну, в контексті наших територій, причому окупованих територій, м, були і певні розчарування, тому що тут п'ятірка кубків, а це, знаєте, коли в тебе а, туга за м, тим, що пройшло, да, туга за тим, що не вдається повернути, за, ну, якісь наші внутрішні такі розчарування і скорбота. Це стосується наших територій, тимчасово окупованих територій. І знову ж таки, тут по четвірці це момент якоїсь зупинки, да, момент якогось очікування. Щось нам не вдається робити, десь ми стоїмо, десь ми чогось чекаємо, тобто тут не про рух. Мова йшла про е, зупинку, чому ми стоїмо, да, чому, чому, дайте щось, давайте почнемо, почнемо рухатися. А що це для України? Розмова е, доволі цікава. Тут дійсно про певний конфлікт між е, двома країнами. Прям вийшла в мене і карта Зеленського, і карта путінського режиму. Я, ну, не можу сказати Путін, тому що, ну, розуміємо, що там, да, нема про кого <laughs> говорити. Путінський режим, карта Кремля. А, і між ними е, рицарь мечів. Рицарь мечів – це, звісно, можуть бути і про військові дії, це може бути і про наступ, це може бути якась інформація, яка йде, до речі, від Росії до, е, від, від Росії до України, якась агресивна інформація, знаєте, коли ем, хтось намагається там нашкодити президенту, хтось намагається нашкодити владі там, або його там якимось рішенням, да? Ну, тобто порушити спокій в країні. А, можливо, тут злив якоїсь інформації був, попередження якесь, да? Те, що має нас врятувати, те, що має врятувати нас як цілісну Україну, тому що виходить карта імператриці. Можливо, мова ще йшла про захист, про якесь П П О, да, або про, про, е, про удари, які можуть готуватися по Україні. Тобто тут, знаєте, так, ну дуже багато інформації насправді було. Що це для України? Ем, оця карта хитрості, яка вийшла. Для нас це попередження, це як правильно сказати, піти на попередження, отак. Тобто ми щось знаємо, і тепер ми будемо готові.
Угу.
Піти на упередження, да. Значить, для е, Росії це м, доволі може бути неприємно, це по дияволу а, і по тузу жезлів. Тобто все ж таки якісь удари можуть бути, і момент того, що вони щось чекають від якоїсь країни, якісь поставки ресурсу, вони чекають допомогу для себе, ну, можуть або не дочекатися, або дочекатися, а потім не дочекатися, <laughs> не дорахуватися.
Як Путін, ну, путінський режим ставиться до того, що Трамп виграв? Бо були ставки на те, що все ж таки Росія чекає Трампа, що вони домовляться, що він там з Путіним такий в гарних стосунках, але не видно, щоб вони прям були дуже раді цьому.
Мгм. Це катастрофа для, і для режиму Путіна, і взагалі для певних домовленостей. Це для них по вежі, е, порушення всіх умов. Вони, ну, розраховували геть на інший варіант. Я так розумію, що тут п'ятірка жезлів, карта м, справедливості, да, правосуддя. Я так розумію, можливо, вони і намагалися щось порушити в момент вибору, тобто якимось чином туди і влізти. Ну, не знаю нюансів, не, не дивилася ще це питання, а, в плані втручалася Росія в вибори в Штатах чи не втручалася, але по цим картам можна це допустити. Е, По вежі це, ну, катастрофа. Катастрофа, вони такого не очікували. Тут доведеться щось змінювати, змінювати в своїх, е, в с- у себе всередині, змінювати у себе владі, е, змінювати взагалі всі. Ну, тобто, знаєте, картина світу для Росії змінюється. Не в кращу сторону, абсолютно. Я дивилася для Росії Трамп і для Росії а, Гарріс.
Мгм.
Так от з Гарріс е, багато ресурсів, багато роботи, багато домовленостей. Ну, вона ж типу там за Байдена. М, Ну, од- одна м, лінія, да, одна команда. Там дуже багато ресурсу. Тобто там можна розмовляти, там можна заробляти гроші, можливо, там якісь були б і послаблення по санкціям, а з Трампом не домовишся. Він такий, ну, цікавий. Е, Для Росії це капець. <laughs> Неочікувано.
Мгм. Байден завжди нам затримував допомогу, постійно нам обіцяли купу всього, але дочекатися ж від них було дуже складно. Трамп е, з допомогою як буде?
Мгм.
Е, Це буде набагато швидше. От мужик сказав, мужик зробив, знаєте, як ото є вираз.
Мгм. Мгм.
Як буде Трамп з допомогою Україні, там ресурси, зброя, як він буде себе поводити? Ну, я так розумію, що він ще не, м, ну, от очікують того моменту, коли він дійсно сяде на трон, скажімо так, да? Тобто, коли в нього буде хоч якась влада. Взагалі тут такі карти, знаєте, дуже цікаві. З однієї сторони, а, чого чекають? Чекають, коли Трамп стане імператором, але після того прям дуже багато ресурсів і дуже багато влади буде у нього в руках. Тобто таке відчуття, що він прям займає якусь таку посаду, прям, ну, в світі, я не знаю, буде вирішувати дуже багато питань. І може він і на себе це бере, ну просто, знаєте, як людина думає, що вона, от я щас сяду, от я щас всім вам там покажу. А може насправді так воно і є. Чи буде він допомагати? Да. І карта сили виходить, тобто він нас підсилить багато, є вже певні домовленості, є вже певні думки, і тут і про а, зброю, тут і про ракети, і доволі швидко буде розгортатися м, сама подія, сама, ну, сама ця допомога. Да? Але на зараз все в очікуванні, тобто ми просто ми чекаємо, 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 тобто чекаємо, чекаємо. Можливо, тут перемовини.
Офіційного.
Да, м- і може ще, знаєте, які перемовини ще якісь ем, ідуть, тобто якісь країни з кимось там спілкуються між собою. Ми, ми просто в очікуванні, на зараз немає таких дій, а взагалі, да. Ну, він такий прям, прям хазяїн в домі, знаєте, дивіться, імператор, десятка пентаклів. Газда.
<laughs> Великобританія ухвалила найбільший в цьому році пакет санкцій проти Росії. Про це сказав Залужний, і він зазначив, що ці заходи стануть важливим кроком в зниженні військової могутності Росії. Чи дійсно ці санкції зможуть вдарити по Росії і зменшити, так сказати, її могутність?
Санкції від Британії, чи вдарять вони гарно по економіці? Нові санкції від Британії, чи вдарять вони гарно по економіці?
Угу. Там вони стосуються саме військового комплексу Росії. Можливо ж таки послаблять вони.
М, да, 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 трошки менше активності буде. Е, чи вдарять? Ну, да, ой, ну на Росії взагалі щось таке не, не, <laughs> не дуже добре насувається. А, да, послаблять, послаблять. Ну, точку крапку ще не поставлять, бо країна велика, але те, що складніше стане, то сто відсотків.
А що там таке цікаве насувається на Росію?
А,
<laughs> Ви так обмовилися.
багато дивитися, це така, знаєте, тема не одного питання. Ну, по-перше, е, з грошима. Велика проблема з грошима. Вони ж починають... У мене був розклад на цей місяць, на Листопад для Росії, і мені вже в коментарях, в телеграм-каналі підписники мої, ну, новини вони читають більше, ніж я. Я дуже часто новини взагалі дізнаюся з їх коментарів. І вони ось програлося ще, програлося ще. І вони мені, значить, відправляють про те, що е, гроші вони намагаються, ну, влада там, Кремль, да, у росіянців вже взяти гроші там, чи то на війну, чи то на економіку, я не знаю. Ну, тобто забрати зароблене у, у таких, у цивільних людей, тому що, ну, проблема в плані е, економічної на Росії вона є, і вона наростає, і дефіцит, і ще буде гірше, і гірше, і гірше. Те, що е, почнуться такі, знаєте, ну, це не те, що навіть заворушення, а кожна людина буде боятися за себе. Тобто на вулицях стане дуже-дуже неспокійно. Це про е, ну, розбій якийсь, да, да, про, про переслідування, про, ну, неспокійно буде людям житися так точно.
Переслідування.
Це там прослушки, можливо, якісь там доноси. Ну, тобто повертаємо, я не знаю, куди вони повертаються, які це були роки, можливо, такі початок-початок дев'яностих, коли так, да, важкувато там всім жилося. От, і е, від них відвертаються всі, вони, знаєте, їх, як, їх як обрізають просто від е, світу. І у них будуть дуже великі проблеми з економікою через е, туз кубків у мене там виходив, це або нафта, або газ, щось таке, те, що, ну, рідке багато, те, що вони там кудись поставляли. Ну, тобто вони, ну, все глибше, я не знаю, куди ще можна глибше, але тонуть і тонуть, вже скоро підуть на саме дно.
Це, знаєте, якщо ти не можеш знайти гарних новин у себе в державі, подивися на погані новини у ворога, <laughs> щоб тебе щось порадувало, хоч хоча б так.
Ну, да, в цьому плані. Ну, вірити просто, знаєте, гарних новин. Це як е, гарне правило, гарне, головне правило маркетингу. Чим більше ні, тим скоріше да. Просто розуміємо, що чим, чим більше нагнітають, значить скоро буде якесь велике прояснення. Тому просто відключаємо емоції якісь і віримо, все буде добре. Ну, тримаємося.